Сьогодні у мене в планах закупитися напівфабрикатами. Галя Балувана. Сніданки нашої дитини. Показую вам ідеальний мамський ранок. Коротше, не довіряйте дітям. Мама так, на! Господи, в тебе в кожному, кожна зйомка – це розпаковка. Замовлення з екошопу. Складніше в декреті – це постійно готувати їсти. Якщо ви не знайомі з серією цих книг, то міцно має будівництво. Це типу книжка «Засинайка». Добрий ранок. Наш тато сьогодні працює з офісу. Тож ми сьогодні з Мирославою будемо вдвох, і я планую знімати сьогодні наш день. Татова їжа, щоб не забути, приготувала вчора. І так, що ми сьогодні плануємо? У нас сьогодні майстер-клас, водний майстер-клас. Ми йдемо в наше улюблене кафе. Тож я зараз приготую швиденько сніданок, потім ми проведемо тата і потім будемо збиратися швиденько на майстер-клас. Сподіваюся, я все встигну, бо так як я затіяла знімання VLOG, це завжди займає дуже багато часу. А ще сьогодні у мене в планах закупитися напівфабрикатами. Я нещодавно дізналася, що тут неподалік від нас відкрили український магазин напівфабрикатів. Можливо, хто знає, Галя Балувана. Ми коли жили в Києві, я дуже часто там купувала всі різні штуки. І ось ця франшиза відкрилась тут у Варшаві, тільки називається вона «Wesoła Pani». Тож я сьогодні хочу заїхати туди з Мирославою після занять і накупити різних-різних напівфабрикатів, бо єдине, від чого я дико втомилася в декреті, це від готування. От чесно скажу, я вже не знаю. Тож сьогодні ми заїдемо туди, накупимо напівфабрикатів, і ще сьогодні також прийде посилка е, з нашими швидкими сніданками, які я завжди замовляю. Так, що я шукаю? Я шукаю масло. Да, зараз. Так ось, посилка з нашими швидкими сніданками. Там різні мюслі, корисні, таке інше. Також сьогодні розпакую, покажу, з чим ми снідаємо тоді, коли в мене немає настрою або часу готувати якісь естетик сніданки. Я банан, я, я, банан, банан, ріжу банан. Міра створила тут свій натюрморт, все, що вона любить на сьогоднішній день. Що це таке в тебе?
Газ.
<laughs> Ні, кажи, як називається.
І І.
І-і, колонка, ми так називаємо, напевно, з року. І-і, і-і, і. Потім, що, що тут ще з твого улюбленого? Зайчик, да? А це що таке?
Павук.
Павук, спайдер. <laughs> Коли ми приходимо...
Баба.
Да, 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 коли ми приходимо на майстер-клас, і половина дітей просто в істериці, а Міра моя пригає з цим павуком. Потім це машинки твої, да?
Да, дітки так лякаються. Тобі подобається, да?
Да.
М, <laughs> супер. Собачка і кіся. Це так цікаво спостерігати, як у дитини змінюються звички, улюблені іграшки, наші ранки, бо реально зараз оце її сет. Біла кіся, чорний павук і машинки. Ну, це дуже смішно, чесне слово. Кожного разу, коли ми кудись ходимо, і вона з цим павуком з чорним. О, будь ласка. Ой, упав! А де павук сидів тільки що? На голові. Я не можу. Ну, коротше, тепер в нашій сім'ї є хоча б одна людина, яка не боїться павуків. Ай! А ну, блін, ні! Дуже класний столик, бо іноді Мірі я даю олівці.
Kanana, i
На, на, будь ласка, все. Іноді Мірі я даю олівці, і вона ними малює, але я потім дуже швидко вимиваю. Що, котик?
Kanana, udah.
Отуда, все, зараз покладу, добре, давай. Я не знаю, де Блек, ми ж з тобою десь загубили половину наших олівців. Треба знайти, яким ти будеш малювати.
Udah.
Green? Окей. Малює? Ой, супер, красиво. Так, доки я сюди прийшла, тато вже з'їв свій естетик сніданок, а я покажу, як виглядають сніданки нашої дитини. У мене сьогодні був настрій на зірочки, квіточки, таке буває досить рідко, але сьогодні так. І наші дорослі тарілки не можна знімати.
Nini it ni a a.
Я, все, я твою не буду знімати, я зрозуміла.
Udah i udah mana?
Можна, звісно, нате, будь ласка, тримай. Глянь, як красиво. На ложку. Все. Ось, і тарілка наша просто з огризків, знаєте, банан, ківі, як встигла порізати. На, отдай тату сюрприз. На.
Ni.
Як ні, на, отдай папі сюрприз. Це обід, скажи, пап, на обід.
Ibi.
Дякую, дякую.
Можу сказати, що на здивування ми навіть не запізнюємось.
Poziom minus jeden.
Мінус один. Так, все, виїжджаємо. Де ти стаканчик взяла? О, все, стаканчик на ягодки взяла.
Да.
Ми поїхали на заняття. Доки ми тут чекаємо на майстер-клас, Міра підходить до своїх улюблених іграшок. Ось, не знаю, як це столярня, чи як це правильно назвати. Ну, коротше, хлопчача гра.
Показую вам ідеальний мамський ранок. Ранкове капучино, Мірина поділка вже готова. Додам до колекції. Дитина забавляється, я сиджу тихенько.
Са.
Покажи, на чому ти сидиш? Кресло, Міра, ну мені кажеться, малувато для тебе, ні? Ми побули на нашому майстер-класі. А, прикольно було, навіть Міра залиш- залишилася сухою. Дуже класно ходити на такі розвивашки, коли, ну, реально, я б вдома такого не влаштувала. Там рибка, ця вся вода і таке інше. От, потім Міра ще трішки погралася в ігрові десь годинку. Я випила кави, їсти там Міра не захотіла обідати, тож ми будемо їсти вдома. І зараз я заїду ще в Галя Балувану чи в Wesoła Pani, хто його знає як. Купимо напівфабрикати, про які я розказувала зранку, і поїдемо додому, будемо варити суп. Суп ні?
Ой.
А, шишки. А ще у нас такий прикол. Перший, це те, що нам постійно треба виходити. Зараз дам, зайка.
Ананас.
Зараз спробуємо. Я ж не дістаю. Коротше, у нас є такий прикол. Перше, це завжди виходити зі стаканчиком, бо всі ягодки, які Міра бачить, вона обриває. Друге, що це за дерево, хто знає. На ньому ростуть якісь колючі. Що ти там на ньому росте, не знаєш?
Ананас.
Ананас. На ньому ростуть якісь, я не знаю, шишки м'які, всередині вони повністю пусті. От, і Міра кожен раз змушує мене шукати палку і спригати, діставати їх якось, ну, відірвати їй цю шишку. Одного разу в мене вийшло, я просто стояла тут, не знаю, п'ятнадцять хвилин, відірвала їй цю шишку, я їй даю, вона така, типу, ні, фу. Коротше, не довіряйте дітям. Наше улюблене місце. Тут просто якесь вічне будівництво відбувається, і кожен раз ми також Міра обожнює тут проходити. Ну, знову ж таки, як і всі діти, напевно. Мама дівчинки, знаєте. На жаль, вони не працюють, бо коли вони тут щось копають, ми реально можемо залипати, не знаю, по десять хвилин. Отак працює екскаватор. Тобі подобаються екскаватори, да? А в тебе є книжка про екскаватор?
Д. Д.
До речі, сьогодні ввечері покажу нашу колекцію книжок про машин. Є такий бестселер, називається «Співмісне моє будівництво». А, і в нас там ціла гра з цим пов'язана, я ввечері покажу. Прийшли! О, екскаватор! Міра просто обожнює ці книжки і будівельні машини. Завдяки цим книжкам Міра знає екскаватор, бульдозер, кран.
Ковш, ковш, да, яма, труба. <laughs> Ну, коротше, словарний запасик у нас так собі, не на кожен день. Наші продукти он стоять з Галя Балувана. Ми прийшли збирати ягоди. Іди сюди, зайчик, ось тут. Блек. У нас зараз по списку зібрати багато ягід, і потім Міра буде на своїй кухні пекти з них пиріг, а я буду готувати Мірі їжу. На. Ти любиш ягідки?
К.
А як ягідки на англійській мові?
Б.
Berry, да, berry, моя зайка. Ходім.
М.
Додому.
М.
До...
Люля.
Гулять, да, додому ні?
Ни.
М. Коротше, ліфт тебе чуть не придавив, да?
Г.
Ти злякалась. Кожен раз, коли Міра на когось ображається, вона повертається і робить отак. На! От тільки що я ще не таке наблюдала, коли вона з ліфту виходила, і він її трішки придавив. Доки я готовлю суп, Міра готовить свій суп. Покажи, що ти тут робиш. Це ми сьогодні купили машинку, да, Мір?
Да.
Твоя нова Hot Wheels. Все, ой, яка красива. О, ага, ти з ягідок. Що ти будеш робити?
Тупи.
Сюрприз! Дуже класну кухню ми замовили. Отут тут можна малювати крейдою. А, тут є такий огородик, приємний такий на дотик, морква, редиска, ножичок, Мірин любимий, дерев'яні овочі, да, і металева така от сковорідка.
Ни.
А ще тут є ось водичку можна набрати, да? А де духовка твоя? Ага, все зрозуміло. І ще сюди йшли ось такі а, бокси, два, <laughs> схожі на ікеївські, і я окремо вже купувала набір. Дуже класний, подивіться, як розбирається яйце. Оп, оп. А, і тут дуже-дуже багато фруктів, а ще гляньте м'ясо, як розбирається. Мірі прям дуже подобається цей набір. І кісточка окремо. От, і банан повністю можна розібрати, дуже приємний такий пластик. А ось це ж таке?
Ага.
Apple, окей. А ось, дивись, дві штуки. Що це таке?
Куруруда, куруруда.
Кукурудза! Мір, іди далі, будемо вчити букви. Ми розвиваємо наше мовлення. Міра розуміє все, вона все може пояснити, але не досить чітко ще вимовляє слова. От, і тому ми так повторюємо алфавіт завжди, і якісь звуки, типу так от вона тренує. Мі! Мі! Скажи А!
А.
О!
О.
У!
О.
А змія як робить? Все, ми закінчили суп. До речі, у нас в холодильнику навіть зелень закінчилася. Я все накупила, забула за зелень. І ще наші ранкові каляки-маляки залишились. І так, у Міри є будильничок, вона заводить потрібний час. Правильно, ten, one, zero, умнічка. От, і він пропілікає, коли скінчиться, а за цей час ми їмо і дивимось мультики.
Так, Міра спить. Мені прийшла посилка, яку я чекала з мюслями та різними корисними штуками, нашими сніданками, яку я пізніше розпакую. І зараз покажу, що ми купили в Веселій Пані. Так, що ж ми будемо їсти в ті дні, коли я просто не хочу готувати. Перше із улюбленого — це млинці з маком та вишнею. Дуже смачні. Потім е, зрази, е, картопляні зрази з м'ясом, сирники, просто пусті, без нічого, пельмені, голубці, котлети. Котлети, так, вони точно будуть не такі, як мої домашні, не такі смачні, але мені так захотілося цього магазинного, знаєте, таких штук. Сподіваюся, що на пару тижнів мені вистачить ось таких запасів. І ще хотіла показати ось це. Це польський бренд вареників, і саме ці неймовірно смачні. Вони з ягодами, з темними ягодами, з лохиною, дуже смачні вареники. Також вони завжди лежать у нас пару пачок там в морозилці, про випадок їх і Міра любить, і чоловік мій любить, і я дуже люблю. Найсмачніші вареники, які я тут куштувала. Саме ось ця марка і саме з цією ягодою. Ах, коробка! Зараз відкриємо. Мої друзі, які дивляться мої влоги, кажуть: господи, в тебе в кожному, кожна зйомка – це розпаковка якась. Ну, в принципі, по-перше, я не так часто знімаю влоги. По-друге, ну, це ж не іграшка для дитини, правильно? Це щось корисне. О, це теж розпаковка, але вже більш корисне. Це замовлення з екошопу, так називаємого. А тут у нас ось такі мюслі від turtle. Взагалі, зверніть увагу на цей бренд. В Україні я купувала завжди в Goodwine або онлайн замовляла. Там дуже-дуже смачні різні штучки з класним складом. Потім моє улюблене ось ця каша. Дуже-дуже смачна. Це, звичайно, вівсянка, але там такі сушені апельсини. От вона найсмачніша, вона дуже подобається, завжди замовляю таку. А, і ще ось. Це просто бестселер, наш улюбленець. Міра також їсть на сніданок ось ці мюслі. Тут суцільні горіхи. І, до речі, коли я була вагітна, я досить часто снідала ось такими мюслями, додавала туди лохину і багато молока. Тобто дитина з дитинства привчена до цих от мюслів, вона їх теж обожнює. Так, потім це взяла новеньке на пробу, також дуже гарний бренд, також є в Україні, можна замовити. Це вівсянка з матчу. Це масло з трюфелем. Буду додавати його до вівсянки звичайної, буде смачно. І ще ось така штука, це какао-крем з фісташкою. Також беру різні такі штуки, щоб якось урізноманітнити нашу ранкову вівсянку. Тобто у нас буде тепер або з трюфелем, або ще з такою фісташкою, шоколадом. Спробуємо солодку. А це сублімована полуниця. Ось, сьогодні купили з Мірою пакети для сміття. Вони ароматні. Будь-які пакети для сміття з ароматом. Мені здається, це супер-супер класна ідея. І ще я побачила в магазині ось таку штуку, губки з запахом <laughs> ванілі латте. Я не впевнена, як вони там будуть себе проявляти на практиці, але цікаво, як це буде пахнути. І тепер, якщо мені треба щось готувати, я не буду чистити картоплю, моркву, шукати це м'ясо, нарізати його. Я просто візьму І зварю пельмені. І вони будуть смачні і класні. Смачні, класні. І я не буду мити кучу посуду і таке інше, бо я задовбалася. Мені реально здається, що найскладніше в декреті – це постійно готувати їсти. Постійно. Поділилася своїми фаворитами, дуже рекомендую спробувати, якщо хтось не пробував. Почніть з цього. Хочете прикол? Міра прокинулася, хотіла їй дати цю сублімовану полуницю, тут порошок. Коротше, я щось тут неправильно почитала на польській і неправильно зрозуміла. Коротше, купила мелену полуницю. О, я тебе люблю, моя дівчинка. Люблю. Лапочка моя. Все, ти перевдягнена в домашнє? Так, це у нас що таке?
Pasara.
Порошок. Ти вже знаєш, да? М? Пахне? Да?
Itu aan.
Зараз дам. Смачно. І так, взагалі, щодо нашого харчування, ай, хочу сказати, що воно правильне. Сказала я і дала Мирославі мюслі. Міра ще жодного разу не куштувала шоколад чи, знаєте, ці льодяники. Я дуже багато тут бачу дітей молодше нас і на майданчику, і їм батьки дають льодяники. Типу там дитині два роки, а вона бігає з чупа-чупсом. Коротше, мене це дивує.
Uni.
Ми снідаємо завжди корисно, у нас завжди каші, фрукти, овочі. А на обід у нас завжди суп, ну типу кожен день або рибний, або ще якийсь. І потім на вечерю, як правило, я запікаю або рибу, або м'ясо, або якусь кашу. Але іноді, іноді хочеться і полуфабрикатиків додати. Ось, а із некорисного, що ти їла з некорисного? Що ти любиш більше всього їсти?
Utu.
<laughs> Так, ні. <laughs> Окрім, о, окрім оцього, окрім, окрім пластівців. Тож така історія. Ніякого шоколаду, ніякого цукру.
Dudu.
Мама каже, що я тиран, а я їй нагадую, що коли я була маленька, мені розповідали, що я до чотирьох років їла манку без цукру.
Mi.
Тому нічого страшного, я вижила колись, і ти справишся без цукру і шоколаду.
Mi.
І так, отакі штуки.
Utu aan ini.
Ні, ти вже багато з'їла. Ти багато з'їла?
Da.
Да, отож. А треба небагато.
Tutu.
Чуть-чуть. Що ми будемо робити зараз?
Meat.
Мить? Окей. Пошли мить. Масенький, масенький жучок. Доки ми тут з Мірою е, розпаковували і нюхали всі наші штуки і розмовляли про те, що ми їмо, а що ми не їмо, корисне, не корисне, я забула про основне. Найнекорисніше, що куштувала наша дитина, що вона дуже любить, це фрі. Де папа купує фрі? Як?
Magandas.
Макдональдс, молодець, моя розумниця. Ось, дитина навіть вивчила слово Макдональдс, тому що так їй сподобалось фрі. Да, тому не давайте фрі дітям. Взагалі не давайте нічого некорисного як можна довше, бо, бо потім їм цього дуже сильно хочеться. Доки шукала книжки зараз, щоб показати всю нашу колекцію цих е, бестселерів. Тютюх, так. Отак. Коротше, улюблені мірні книжки.
Magana.
Макманя, та господи, зараз розповім. Знайшла ще ось цю, я її купила майже тоді, коли Міра народилася. А вона повзала, і на цій книжці вона знаходила і показувала, що це мама. Я так сміялась. Покажи, Мір, де тут мама?
Mama.
Просто уявіть собі. Нічого не зміниться. Тобто це мама, да? Ось зачіска. Перші півтора року, коли після народження Мирослави, я завжди ходила з цією гулькою. Це досить зручно. І ще вона завжди сміялася, коли я там на якось дергала, тобто я ходила з гулькою. От, і вона тепер все, що бачить на вулиці до сих пір. Якщо вона бачить якусь жінку з такою зачіскою, вона каже мама. Ну, просто уявіть собі. А в книжці, ну, дитина побачила цю товстого дядю і каже мама. Міра роздивляється свою стару книжку, за якою вона, я так розумію, вже скучила. Я вам покажу ось ці книжки для дітей, які люблять а, автівки та будівництво. Це просто must have. Це бестселери. І рекомендую почати саме з цієї. Якщо ви не знайомі з серією цих книг, споміться на моє будівництво. Це типу книжка «Засинайка». А вона, Міра її обожнює кожен вечір, тато вкладає Міру і він читає їй перед сном ось цю, а ось цю ще. Що це за книжка, Мір? Розкажи мені, про кого вона? Мірушка, це про кого книжка?
Макан.
Макманя, да, Макманя. Ось це Макманя наша, це просто любов. Ось ці дві книги Міра обожнює. І ще я нещодавно замовила ось таку потяг-дрімотяг для, тут для вивчення цифр. Так, також Мірі дуже-дуже сподобалось, класно, тут всюди віршовані тексти. Дуже...
Ти.
<laughs> Не заважай. Дуже зрозумілі, тобто реально от рекомендую купити, напевно, ось ці дві книжки. Вони дуже класні. Е, і ще колекція машинок. Це тато нам купив е, помилково Лего сім плюс і сам зібрав, але Міра грається ним нормально. До речі, хто це такий?
Макан.
Макманя, правильно, тато знаєш, що любить його дівчинка, да? І ось я замовила, типу, з Китаю такі маленькі різні машинки. Кожен вечір, коли тато читає Мірі книжку, ми беремо ці машинки і там показуємо, розказуємо. Коротше, вона обожнює їх. Значить так, дивись, Мір, у мене є для тебе сюрприз, тільки ти е, сідай на диван і закривай очі. Чекаєш? Я зараз заховаю сюрприз, окей? Закривай очі, не дивись, бо я зараз його буду ховати. Я завжди замовляю дуже багато книг з України. І потім там поступово Мірі ми одну вивчимо, іншу, потім я їх віддаю. От зараз буде остання, якраз віддам їй книжку, яку вона дуже хотіла. Дивіться. Ну, типу, це ж машинки, це ж все, що може бути. Ти, захо... Ти закрила очі? Все, я ховаю. Не дивись. Ла! А, ну що, я тільки камеру вимкнула. Ну діставай. А що ти, Мір? Давай дістанемо. Коротше, треба е, змінити місце схованки. Це що таке?
Кра кра кра.
Краш, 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 так. Якщо раніше будь-які розвиваючі ігри, типу Мірі було все одно, вона сприймала все, то зараз, якщо це щось пов'язано з автівками, вона сто відсотків їй буде зацікавлено, вона буде вивчати, повторювати слова. Ну, типу, я ж казала, що вона, типу, знає там яма, труба, Бульдозер, типу, вимовляє ці слова, да, на свій манер, але вона, але вона й говорить. Тож зараз, якщо я хочу там вивчати з нею цифри чи там якісь слова, то от, якщо ця гра пов'язана з машинками, Мирослава сто відсотків їй зайде. Ну, типу, я підлаштовуюсь в цьому випадку під неї. З ляльками нам не цікаво, а з автівками все, все, що з автівками, все їй дуже цікаво. І вона залюбки вчиться, читає, вивчає все, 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 що пов'язано з машинками. Ну, і типу, окей, це дитина, інтерес дитини, я, типу, ніяк не намагаюся її якось обмежити. Куди ти зібралась? Куди? От скажи мені, куди?
Гуляй.
Гулять? А тобі не великоваті мамини кросівки?
Ні.
Ні, нормально? Ну окей, хорошо. Ну тоді пошли, а що робити? Все, я вже розпакувала першу упаковку, котлетики купила, і знаєте, на смак це як, е, типу, така зі столовою, але дуже соковита, дуже смачна. Я прям сумувала за такою їжею. Тож, так, Галя Балувана не підвела, не підвела, дуже смачно. Не знаю, зараз чоловік спробує, скаже. У нас така, така от вечеря. Значить, мені вона не жодного не дала, а татові вже стільки два дала кукіси. Ти подивіться на це. Мір, <laughs> я не можу. Мір, покажи смачні кукіс. Ні, ти покажи мені, щоб я зрозуміла, смачні чи ні. Ой, боже мой! Папа прийшов з роботи, зараз покажу, як Міра його годує.
Іди, іди, іди,
Іди іт. Ото і ото, да?
Ото.
Ото. У Міри така гра.
Ні, там не треба, там дуже грязно.
Ні. Ой, як удобно, як зручно, боже мой. Міра. Потяг дрімотяг будемо читати?
Ні. Ти, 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 ти.
Ранки починаються з танців і закінчуються вечори танцями.
Гінана, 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 гінана.